Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Зараз поговоримо про міжнародну політику. Президентські вибори у Сполучених Штатах відбудуться вже за тиждень. За крісло лідера країни змагаються двоє кандидатів: Дональд Трамп від республіканців та Камала Гарріс від демократів. Варто зазначити, що в Америці переможця першим фактично оголосять ЗМІ задовго до офіційних результатів. Тобто результати виборів у кожному окремому штаті повідомляє влада, ну але саме медіа їх узагальнюють. Підрахунок голосів на дільницях відбувається автоматично. Це роблять спеціальні машини. Разом із тим може затягнутися підрахунок бюлетенів, надісланих поштою. Попри це, попередні дані про переможця виборів стануть відомі 6 листопада близько 6 ранку за Києвом. Іноземне втручання в американські вибори значно загострилося, адже дезінформація вже суттєво впливає на підготовку до голосування. Про це попередила компанія Microsoft. За даними спеціалістів, шкідливі іноземні операції впливу ініціюють, зокрема, Росія, Китай та Іран. Активність з їхнього боку є абсолютно різноманітною. Проте всі фейки націлені на те, аби посіяти сумніви щодо чесності виборів після їхнього завершення. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання. Дякую, що знайшли можливість.
Вітаю, дякую.
Та, ну, вибори щораз ближче і намагання впливати на них ззовні щораз істотніше. Тут ми посилаємось на компанію Microsoft. Я вище популярно пояснив, як вони, про що вони говорять і від чого застерігають. Але, ну, почнімо, певно, з суспільних настроїв. Ось цей відрив, який то збільшується, то зменшується. От зараз останні опитування, вони вказують на те, що все ж таки зменшується прірва між Дональдом Трампом і Камалою Гарріс. Що на цю прірву впливає і чи можна говорити, що за такий короткий час до виборів динаміка може змінитися?
Ну так, було малий скандал через вихідних у слів різних доповідачів на велику вічу у міста Нью-Йорку навколо президента Трампа. І це вже починало через соцмереж і так само через новинах. Ми знаємо, що головне тя етнічна меншість в Америці з острові Пуерто-Ріко, вони відчували, що проти них погані слова були. І відразу у таких штатах, ключових штатах, як Пенсильванія, ключових штатах, як Мішиган і Вісконсин, там, де є етнічні меншості тих людей, Вже ми чули ті, що пішли голосували, бо вже раніше голосування вже починалося. Я голосував в неділю. І ми знаємо, що ті, що голосували, декотрі вже звернулися до журналістів і казали, ті слів, котрі ми чули тільки через останні кілька днів, мене переконало, щоб покинути колишнього президента Трампа.
Якщо говорити про риторику обох кандидатів, ну то навколо чого вона згромаджується, і чи ви, скажімо, вбачаєте або відчуваєте зміни цієї риторики, зміни апеляції до виборця щораз ближче до самих виборів?
Так, багато згадають політологи тут в Америці, як перемінила через останній місяць риторика віце-президент Гарріс, що вона раніше говорила про підвищення Америку і навіть вернулася до теми сьогодні, зараз у Вашингтоні, де вона мала своє ключове слово біля Білого дому, і там її риторика була більше про підвищення громади, але так само вона обережно говорила, що треба вважати про диктаторів, потенційних диктаторів. І ми знаємо, що через останнього тижня, коли вона виступала з колишніх республіканців, такі як конгресменка Лиз Чейні, як і інші, які підтримують віце-президентку Гарріс, вони всі разом говорили про можливість злочинства навколо колишнього президента Трампа. І може трохи остріше тепер вона говорить в останньому тижні про президента Трампа, як раніше. Щодо президента Трампа, ну, він повторює ті дивні історії, які він каже, але так само остру риторику проти Камалу Гарріс вічно, таку саму риторику, яку він повідомив проти президента Байдена, він повторить тепер проти віце-президентки Гарріс. І ми побачимо, чи це ще ефективне. Я би додав, що президент Трамп тепер має свої великі маніфестації не тільки в тих ключових штатах, але в таких штатах, де він давно не відвідував. Декотрі згадали, що, мабуть, ті штати, де він вже вічно відвідує, ключові штати, може він не може отримати таку велику публіку, як раніше, бо він так часто має ті події, то, мабуть, він перейшов до інших штатів тільки, щоб знайти найбільшу публіку.
Ну, до речі, якщо говорити про ось цю публіку або електорат, ще можна називати, чи не складається у вас враження, що фактично зараз боротьба йде тільки і виключно за тих, хто вагається? Тобто фактично сформовані два виборчих ядра і є якийсь відсоток, і це буде моє питання, насправді, наскільки він великий, з кого він складається, ось цей відсоток тих, хто вагається і за кого кандидатам зараз належить боротися?
Зараз тепер найважливіші цифри вже ми можемо, я би згадав для глядачів, вже покинути громадське опитування. Тепер треба знати і почути, скільки голосують. Чи буде найбільша кількість людей по цілій Америці в історії, як всі думають, що вийдуть голосувати, в яких штатах вони голосують, які цифри, чи то більше жінок, чи мужчин, які голосують. Я щойно голосував, я згадав через вихідних. Перший день це було 140 тисяч в одному місці, які голосували. Через 2 дні близько мільйон людей вийшли. Ця енергія, що більше і більше голосують, ну це все важливо, в яких штатах, в яких районах, де ми знаємо, скільки більше людей реєстровані за одного кандидата чи іншого, і де що нам кажуть. Але найбільше знати, що чим більше голосують, переважно це ліпше для демократичних кандидатів, чим менше голосує публіка, переважно це ліпше для республіканців.
Те, що ці вибори традиційно розтягнуті в часі, і це нормально для Сполучених Штатів Америки, так влаштована, зрештою, виборча система американська. Чи це дає свій ефект? Тому що, ну от в Україні, якщо ми говоримо, це там одномоментне упродовж одного дня всі дружно пішли, проголосували, і якось ми до того призвичаїлися. Та? В Штатах це інакше виглядає, і от який це ефект має?
Ну, головне, що в Штатах кожний штат має свої різні правила і закони, і це дуже багато міняє. Навіть що ну, існує право голосування в Америці, але що кожний штат має різний термін. Я коли голосую в місті Нью-Йорку, цілий штат Нью-Йорк не перемінив свої закони щодо голосування через 100 літ, аж після виборів у 16-му році, коли нарешті рух громадськість прийшов і казав, треба додати раніше голосування, як інші штати мали, бо в Нью-Йорку ніколи таке не існувало. В західних штатах, де міста не є такі близькі, дільниці не є такі близькі, вони вже роками мають голосування через поштою, яке так само, як ви згадали, не існує в інших країнах, як в Україні. Але їм це зараз зовсім нормально, що вони можуть голосувати, мають повний місяць, приходить не тільки бюлетень додому, але повна книжка, яка розкаже, хто, який є кандидат, які різні теми є на голосування так само. Це в Заході Америки досить нормально. Тут на Сході ми більше голосуємо раніше і частіше.
Те, що кандидати апелювали до представників окремих діаспор, наскільки це було нетипово? Тут я, звичайно, про польську діаспору говорю, тому що і Трамп, і Камала Гарріс спілкувалися з ними, зверталися до них. Були кілька інтерв'ю з нашим колегою Павлом Жуховським з радіо РМФ-24, який фактично мав можливість порозмовляти з кандидатами. Ось цей елемент, наскільки він нетиповий. Пізніше я запитаю і про українську, звичайно, діаспору, ну бо гріх не запитати. Але почнімо, власне, з ось цих фактів розмови з представниками польської.
Знову вертаємося, що все тут є локальне в Америці, не що є федеральна система, а по штатах. І в штатах ключове в кожнім штаті, хто включається до системи голосування, і це переважно мери і різні голови міські ради і інші. В декотрих містах це переважно є одна етнічна меншість чи інша. Зараз тепер там в районах Пенсильванії, де раніше було багато Східної Європи, тепер перенеслося багато з південної, вибачайте, з Північної Азії. І вони так само збираються всі разом. І треба знати, як хочете підтримку від мера і інших, треба знати і мати представників, як головна кампанія для президентства, локальних представників, які можуть включити президента, кандидата на президента до таких людей і до таких громад. То до польської громади я проживаю в місті Нью-Йорку, в район, який називається Мала Варшава. Там переважно кандидати для штатної асамблеї, для міської ради і на більш локальній рівні всі переважно приходять на День Пуласького, на День Косюського, на день відзначення незалежності Польської Республіки. І всі знають, як хочете стати кандидатом позитивним, треба звернутися до такої громади.
А щодо української діаспори, чому до вас не звернулися кандидати?
Кандидати цього разу, я можу казати, що більше було у 16-му році, бо зараз тоді починалася війна у 14-му році. То різні кандидати з обидвох боків, і зараз тоді була велика зміна, що закінчив два каденції президент Обама, то були різні республіканці і різні демократи, і всі хотіли підвищити себе, і вони звернулися як і до польської громади, і дуже багато до української громади у 16-му році. Цього року ми знали вже наперед довший час, що це буде президент Обама, вибачайте, колишній президент Трамп. І як і він раніше, його представники раніше вернулися у 16-му році до нашої громади у Мічиган і Вісконсин.
А цього разу не тільки він був впевнений, хто його підтримує, але з другого боку демократи так само є впевнені, кого їх підтримують. То в таких роках, коли нема певність, хто буде фінальний кандидат, тоді більше звертаються до таких етнічних меншостей.
Ось ці спроби впливати ззовні, те, з чого ми властиво починали, коли ціла низка країн, це відомо Росія, Китай, так само Іран, вони намагаються впливати на порядок денний, ну і зрештою на поведінку виборців, бо це є ключовим на даному етапі. Чи цей вплив він відчутний, ну скажімо, неозброєним оком? В чому він полягає ось так, знаєте, з американської перспективи?
Найбільше це фейки на соціальній мережі, головне на TikTok чи на Facebook, навіть і що вже існують різні неурядові агенції, які працюють, щоб знайти це, як і так само Федеральне бюро розслідування, так само. Але я можу казати фактично, що ми тут в Америці стільки реклами маємо кожного дня. Моя дружина щойно зі мною говорила, що вона вже так знудилася, що щодня, коли дивляться на новинах чи інших популярних теленовинах, вона тільки бачить реклами за одного кандидата і іншого кандидата, чи за конгресмена, чи за сенатора. І це без кінця. То фактично, коли ще включаємо дезінформацію, я просто не знаю, скільки вплив буде мати цього року, бо стільки грошей збирали обидва кандидати, що не тільки ми дивимося, коли на телебачення, але й так само на соціальних мережах, будь-які ролики на YouTube, все тільки тут в Америці є тільки реклами за кандидатів.
Ось цей чинник, ну скажімо, нечесної конкуренції та або брудних кампаній, чи це знижується як явище, чи це зменшується ближче до виборів, чи все ж таки ситуація навпаки виглядає? Тому що, ну давайте пригадаємо, ось цей ураган Мілтон, який Америка пережила. Були такі намагання, знаєте, з боку деяких республіканців, союзників Трампа, закидати провину за цей ураган демократам і там конкретно Джо Байдену, та що в принципі є нісенітницею, тому що погода не питає зрештою. Та от наскільки ці такі чинники десь там антинаукові або позбавлені логіки, вони мають місце?
Ну, тут є таке згадання в Америці, що ми називаємо сюрприз в жовтні. Чекаємо на такі щось несподівано, яке виходить у газетах чи на новинах, що чуємо якийсь скандал про кандидата. І втім, найбільше включається дезінформація, що зовсім у нинішньому дні це може вийти як AI, якась світлина чи ролик, діпфейки, які може вийти. Але справді, знову, ми в такому моменті, що це не є несподівані кандидати. Ми вже знаємо роками, що це є колишній президент Трамп. Може, трохи менше знаємо про Камала Гарріс, але ми знаємо про цілу президенцію президента Байдена, що втім, навіть і що виходить скандальне, що є правдиве про президента Трампа, це ніякий вплив не має зараз тепер на рейтинг, бо стільки тепер не тільки офіційні реклами є, але так само пригадають, що є волонтери, які штукають на дверей по цілої Америці, що дзвонять день за днем, щоб пригадати людям, чи ви голосували нині, як маєте право, чи ви будете голосувати на 5 листопада тоді. Що вже тепер це менше про рейтинг і популярність кандидатів, а головне, щоб люди встали і вийшли з хати і нарешті голосували.
Ну, до речі, от це теж питання. Ті, хто там відсторонюються або не бажають брати участі в цілому у політичних процесах, чи є бодай якийсь збірний, ну, скажімо, портрет ось такої людини, чим вона керується, чому власне не цікавиться життям власної країни, ну, бо фактично про це говорить цілий світ. І в разі, коли про це говорить цілий світ, а ти не береш в цьому участі, хоча маєш право, ну, то це, знаєте, викликає запитання.
Просто тут дуже вигідно в Америці. І, на жаль, наша країна не бажає звартість голосування, як в інших країнах. І за це є чому для кандидатів, для кампаніях дуже важливо збирати чим найбільше волонтерів і чим найбільше реклам, щоб пригадати людям і якнайбільше людей. Цього року ми досить впевнені, що кількість людей, відсоток Америки, що буде голосувати, буде менше, ніж 60%. Це скандальне для таких країн, які дуже воювали в останніх років, щоб мати право голосування, чи то в Грузії, чи то в Молдові, тільки цього тижня. А в Америці, на жаль, це переважно, що ми не включили до нашої системи, так як в Україні, що люди голосують в неділю. Тут переважно є під час тижня день голосування. Це не є вихідний день, люди ще мають працю і немає виходу з праці. І так само для багато людей це не було включено в їхній системі навчання. То вони практично не вивчили від батьків, що треба голосувати. Це все персональна спосіб, чи хтось хоче голосувати, чи ні.
А ось цей, скажімо так, чинник або фактор залучення публічних відомих людей до передвиборчої кампанії. Тут, мені видається, два аспекти є. Перший, наскільки це мотивує зайняти сторону ту чи іншу, тобто республіканську або демократичну. І, по-друге, чи це може змотивувати тих людей, які були десь там осторонь, але побачивши, як, наприклад, Бійонсі вийшла і сказала щось конкретне про те, кого вона підтримує, от там певна категорія людей, середній вік, молодші, можливо, встануть і таки підуть. Чи це впливає?
Мотивація більше для таких, як Бейонсе, коли вона була на події великої з Камала Гарріс, це більше, щоб ті люди, які були присутні, щоб вони трохи раділися і згадали про Бейонсе, коли вони йдуть і голосують. Але головне для зірок, таких визначених людей, є для тих волонтерів. Зараз я отримав імейл сьогодні від різних зірок на Бродвей театрі в місті Нью-Йорку, де я вертаюся завтра. І вони будуть збирати волонтерів, які будуть їхати з Нью-Йорку до ключових штатів, як Пенсильванія, як Джорджія, як Північна Кароліна. То мати таких зірок, щоб вони включили енергії і волонтерство в людей, це головне для кампанії. Не тільки що люди хочуть голосувати, але щоб вони зорганізували волонтерів, що це є подарунок для волонтерів, що коли вони йдуть волонтерувати для кампанії, будуть якісь зірки, які будуть оплески їм передати.
Ну так, це теж до певної міри буде мотивацією. Я вам вдячний за те, що знайшли час.
Так.
Андрій Добрянський, нагадаю, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, щойно з нами наживо.